Астрологічний гороскоп для козерогів на березень місяць. З першого по шосте березня. На початку місяця козерогам доведеться зіткнутися з несподіваними, але дуже цікавими можливостями, особливо в сфері особистих стосунків та фінансів. Можливі приємні сюрпризи, але будьте обережні в діях, особливо на роботі. Можливі конфлікти з колегами чи керівництвом. Будьте обережні у виборі слів. З сьомого по тринадцяте березня цей тиждень принесе стабільність у кар'єрних питаннях, і ви зможете зміцнити свою позицію, продемонструвати вашу відповідальність і надійність, що забезпечить успіх. Однак можливі непорозуміння в спілкуванні, слідкуйте за важливими документами та інформацією. З чотирнадцятого по двадцяте березня в цей період можна очікувати значних змін в особистих і професійних справах. Уважніше ставтесь до фінансів і особистих стосунків. З двадцять першого по тридцять перше березня наприкінці місяця можуть бути виявлені приховані можливості для покращення вашого життя. В особистих стосунках будуть позитивні моменти, особливо якщо ви налаштовані на співпрацю та взаємопорозуміння. Однак будьте обережні щодо влади і контролю. У професійній сфері можливі моменти тиску. Рунічний гороскоп для козерогів. З першого по шосте березня руна Райдо – це подорож, рух, процес. На початку місяця руна Райдо нагадує про необхідність рухатись вперед і приймати рішення, які допоможуть змінити ваше життя. Це час для дій та подорожей, як зовнішніх, так і внутрішніх. Важливо це не залишатись на місці, а шукати нові шляхи і можливості. З сьомого по тринадцяте березня руна Ейваз – це союз, партнерство, гармонія. У цей період ваші стосунки з іншими людьми будуть в центрі уваги. Руна Ейваз вказує на сприятливий період для партнерства, співпраці та спільних проєктів. Працюйте над зміцненням зв'язків і партнерських відносин. З чотирнадцятого по двадцяте березня руна Тейваз – це мужність, перемога, лідерство. Це час, щоб проявити лідерські якості, взяти на себе відповідальність за свої вчинки. Ви будете готові до боротьби за свої інтереси. З двадцять першого по тридцять перше березня руна Альгіз – захист від негативу. Наприкінці місяця ви будете під захистом зовнішніх загроз. Руна Альгіз показує, що ваші зусилля будуть підтримані вищими силами. Гороскоп здоров'я для козерогів. З першого по шосте березня на початку місяця ваш фізичний стан буде стабільним. <clears throat> Слідкуйте за режимом і не забувайте про відпочинок. З сьомого по тринадцяте березня можливий спад енергії та невеликі проблеми з нервовою системою.
якщо ви працюватимете надмірно. Найкраще займатися релаксаційними практиками. З чотирнадцятого по двадцяте березня рівень енергії почне відновлюватися, але важливо контролювати стрес і уникати перевантажень, дотриматись збалансованого харчування і намагайтесь більше відпочивати, щоб уникнути хронічної втоми. З двадцять першого по тридцять перше березня наприкінці місяця здоров'я стабілізується, але можливі короткочасні періоди втоми. Це час для активних занять спортом і відновлення після зимових місяців. Гороскоп снів для козерогів. З першого по шосте березня на початку місяця сни можуть бути насиченими і інтенсивними. Ви будете переживати за майбутні події або розмірковувати про кар'єрні досягнення. Зверніть увагу на сни, пов'язані з успіхами і невдачами. Це може бути підсказкою до ваших майбутніх кроків. З сьомого по тринадцяте березня у цей період сни можуть бути більш спокійними, з акцентом на гармонію та співпрацю з оточуючими. Сни відображатимуть ваш внутрішній баланс і взаємини з оточенням. Це час для роботи над внутрішніми конфліктами та прагненням до миру. З чотирнадцятого по двадцяте березня сни сновидіння будуть наповнені динамікою та пошуком рішень, можливо, з елементами боротьби чи подолання перешкод. Ці сни можуть бути сигналом про те, що у вашому житті є нерозв'язані проблеми. Можливо, варто більш активно рухатись вперед і шукати способи подолання труднощів. З двадцять першого по тридцять перше березня наприкінці місяця сни будуть відображати ваше прагнення до захисту, до захисту та збереження того, що ви вже досягли. Можливо, ви будете, вам буде снитись більш про сни про безпеку. Це сигнал для вас укріпити свій захист і здобути внутрішню стабільність.